На початок нашого служіння давайте прочитаємо один віршик. Це Євангелія від Івана, одинадцятий розділ, двадцять перший вірш. Євангелія від Івана, одинадцятий розділ, двадцять перший вірш. І Марта сказала Ісусові: «Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат». Амінь. Тоді, коли почалися ці події, які є в нас зараз в країні, я думаю, що кожен з нас відчув, що на деякі теми нам дуже важко говорити і дуже важко сприймати. І сьогодні я хочу, щоб ми на одну із таких тем порозмірковували, це про довіру. Ми не раз можемо чути і не раз ми можемо самі, самі говорити про те, що нам треба довіряти Господу, треба довіряти у всіх життєвих ситуаціях, треба довіряти один одному. І якщо бути дуже відвертим, якщо признатися кожен собі, то ми це все знаємо на теорії. Але коли приходить діло до практики в реальному житті, коли ми стикаємося з такими ситуаціями, коли треба по-справжньому реально довіритися Богу, не на словах, а реально своїми діями, своїм холодним розумом усвідомити те, що я дійсно довіряю Господу, то чи дійсно це є так? Чи може ми просто панікуємо, ми не знаємо, що робити, або ми самі якось шукаємо якийсь вихід з ситуації, щоб якось, скажімо так, порішати те чи інше питання. І дуже часто про Господа ми забуваємо, ми не бачимо Господа якогось такого реального, того, хто є біля нас, ми не бачимо його якогось як реальну особу, той, який завжди може допомогти. Я хочу поглянути на одну історію, всім нам дуже відома історія, це смерть і воскресіння Лазаря. Давайте ми цей уривочок відкриємо, це цього ж розділу, і будемо читати з першого вірша. І спочатку візьмемо три віршика. Був же хворий один Лазар у Віфанії із села Марії і сестри її Марти. А Марія, що брат її Лазар був хворий, була та, що помазала Господа миром і волоссям своїм йому ноги обтерла. Тоді сестри послали до нього, тобто до Ісуса, говорячи: «Ось не здужує, Господи, той, що кохаєш його».
Ось ми бачимо проблему, проблему у цих людей, і ми бачимо, що цей чоловік Лазар, він не здужав. І дивіться, як називається, що каже, не здужує той, що кохаєш ти його. Тобто хворіє або проблеми має та людина, яку любить Ісус. Коли появляється ця проблема, то сестри Лазаря, вони починають якось діяти, вони починають щось робити, щоб вирішити цю проблему. І вони ну, діють правильно. Вони звертаються до того, хто їх любить, до Ісуса. Згадується така пісенька, яку ми співали колись в дитинстві, що «Віддай проблеми Ісусу, і вирішить за тебе Він». Правда, легко співати, легко так говорити, але коли в мене якісь проблеми, як я реагую? До кого я звертаюся, кому я віддаю всі свої проблеми? Чи дійсно це так відбувається, як в цій пісні ми співаємо? Читаємо далі з четвертого вірша. «Як почув же Ісус, то промовив, не на смерть це недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею. А Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря». Ще раз зверну увагу людину або людей, які люблять Господа і які Господь любить, вони страждають. Не раз у нас можуть бути такі думки, що ну, Господь ж, Він ж любить мене, чому Він допускає в моєму житті такі випробування? Чому в нашому житті зараз є, відбуваються ті події, які ми всі знаємо в нашій країні? Невже Господь цього не бачить? Але ми зараз побачимо, і що Господь все бачить, і Він використовує у своїх цілях. Давайте подивимося, які саме цілі були в Ісуса у цій даній ситуації. У четвертому вірші ми читаємо, що не на смерть була ця недуга, а на що? На славу Божу. Да? На славу Божу, щоб Син Божий прославився нею. Тобто через цю ситуацію прославився Ісус Христос. Чи задумуюся я, з якою ціллю Господь посилає переживання в моєму житті? Кожну проблему я повинен перенести так, щоб через ці проблеми прославився той, хто по-справжньому любить мене. Той, до кого я звертаюся, коли в мене якісь проблеми. Той, кого я називаю своїм Господом, того, кого я кажу, що я його люблю.
Читаючи далі, шостий вірш, ми бачимо, що Ісус, Він коли почув, що не здужує Лазар, то Він позостався два дні на тому ж місці, де був на той момент. На той момент Ісус був, якщо дивитися по карті, це по той бік Йордану, ну, на тому місці, де раніше хрестив Іван. Якщо ми подивимося, то це було близько тридцяти кілометрів від Віфанії, ну, досить великий шлях на той час. Але дивіться, як реагує Ісус. Він нікуди не спішить. Сьомий, восьмий вірш. Після ж того говорить до учнів: «Ходімо знову в Юдею». Йому учні сказали: «Учителю, та ж допіру юдеї хотіли камінням побити тебе, а ти знову туди підеш?» Тут ми бачимо, що вже в очах учнів постає проблема, і вона нібито дуже важлива, дуже серйозна, і у їхніх очах вони бачать, що вона заважає вирішенню попередньої проблеми. Справа в тому, що в юдеї їх хотіли побити каміннями, і тоді учні вони боялися туди йти. Але ми бачимо, що Ісус, Він не бачить ніяких перепон, і мало того, Він говорить, що ну, Лазар не помер, що, тобто, що Лазар заснув, що він помер. І я ось піду, щоб розбудити його. Цим самим він ніби говорить, якщо для мене воскресити Лазаря це не проблема, то тим більше ця проблема у ваших очах, вона не має для мене ніякої ваги. Якщо я хочу воскресити Лазаря, то ніхто нас не поб'є камінням, і ми дійсно зробимо те, що, що я запланував. Так буває і в нашому житті, коли у нас одна проблема, і ми думаємо, що все, це вже тупік, далі вже нема куди. Бог посилає нам ще одну проблему, ще більшу проблему, і настільки більшу, що ми вже подібно Хомі, який у шістнадцятому розділі, він, е, перепрошую, вірші, він зневірюється, і ми також опускаємо руки і не бачимо виходу. І тоді Господь, Він е, каже до нас, що для мене це не проблема. Якщо ти мені повіриш, якщо ти мені довіришся, то я вирішу все. І цю проблему, і іншу проблему я з легкістю її зроблю. Отже, ми побачили ще одну проблему в очах учнів. Тобто Лазар помер, і їх хочуть е, скривдити. Але з якою метою Господь це допускає?
п'ятнадцятий вірш говорить так. Ісус говорить: «І я тішусь за вас, що там я не був, щоб повірили ви, та ходімо до нього». Тобто Ісус, Він хоче, щоб учні побачили, яку, які складні проблеми у них є, і вони побачили, як Христос їх вирішить, і через це вони дійсно повірили в Нього. І тут виникає таке питання до учнів, ну, хіба стільки часу вони ходили з Христом, вони бачили вже стільки чуд, які робив Христос, і вони не вірили в Христа? Наступний вірш сказав же Хома, називаний Близнюк, до співучнів: «Ходімо й ми, щоб й ми повмирали». Ось ми бачимо, що були такі учні, в серцях яких ще був сумнів. І вони не до кінця вірили, хоч вони і були з Христом, і вони бачили все, що Він робив. Як прибув же Ісус, то знайшов, що чотири вже дні той у гробі, а Віфанія поблизу Єрусалиму була, яких стадій з п'ятнадцять. І багато з юдеїв до Марти й Марії прийшли, щоб за брата розважити їх. Тоді Марта, почувши, що надходить Ісус, побігла зустріти його, Марія ж удома сиділа. І Марта сказала Ісусові: «Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат». Ми бачимо, що Марта, вона ніби довіряючи Хри... дорікаючи Христу, вона показує, що в її серці вже також появився сумнів. Адже у третьому вірші, коли Лазар ще був живий, вони посилали до Ісуса, кликали його, щоб той прийшов і допоміг, але ну, він так довго не приходив і, мабуть, уже вона також не розуміла, чому так. Чому Христос просто не прийде і не допоможе їм, поки ще це можна зробити. Але саме далі, цікаве відбувається далі. І саме тому я хочу покласти Марту в приклад нам усім. двадцять другий вірш. «Та й тепер знаю я, що чого тільки в Бога попросиш, те дасть тобі Бог». Ми бачимо, що хоч Марта й не розуміла того, що відбувається, але ну, якийсь із сумнів у неї вже був в серці, але вона мала тверду е, впевненість, тверду віру, що Господь дійсно відповість на її прохання. Чи залишається в мене така впевненість, чи можу я сказати у будь-якій ситуації, що я знаю, що чого тільки попросиш у Бога, те дасть тобі Бог?
Ще на що я б, на що я би хотів звернути увагу, це те, що навіть у такій ситуації Марта, вона возвеличує Христа. Адже саме ці слова вона говорить про нього, про Ісуса Христа. Вона каже, що коли ти, Господи, ти, Ісус, попросиш у Бога, то дасть Він тобі. Цим самим вона підкреслює таку Христову божественність, і тим самим вона каже, що ти дійсно є Син Божий. Про це свідчить і двадцять сьомий вірш, і вона підтверджує, що вона дійсно вірить, що Христос є Син Божий. двадцять сьомий вірш каже, вона каже йому: «Так, Господи, я вірую, що Ти Христос, Син Божий, що має прийти в цей світ». І ось у двадцять третьому вірші Марта, вона отримує обітницю. Христос їй каже, що воскресне твій брат. Проте ми бачимо, що вона не зразу зрозуміла, про що йде мова. Я не знаю, можливо, вона від щастя трохи розгубилася, можливо, вона таки дійсно не зрозуміла, про що йде мова, про яке воскресіння говорить Ісус. Але той факт, що вона повірила в ці слова, він залишається фактом. двадцять четвертий вірш і нижче. Відказує Марта йому: «Знаю, що воскресення останнього дня він воскресне». Промовив до неї Ісус: «Я воскресення і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це?» Вона каже йому: «Так, Господи, я вірую, що ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ». І, промовивши це, відійшла та й покликала нишком Марію, сестру свою, кажучи: «Учитель тут, і він кличе тебе». А та, як зачула, квапливо встала і до нього пішла. А Ісус не увійшов був іще до села, а знаходився на місці, де Марта зустріла його. Юдеї тоді, що були з нею в домі, і її розважали, як побачили, що Марія квапливо встала і побігла, подалися за нею, гадаючи, що до гробу пішла вона, плакати там. А Марія, як прийшла туди, де був Ісус, і його вгледіла, то припала до ніг йому і говорила до нього: «Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат». Отже, Марта пішла, покликала свою сестру, і коли вони прибігли до Ісуса, де був Ісус? Там же само, на тому ж самому місці, де Марта його зустріла. Знову ми бачимо, що знову Ісус не спішить.
І ось прибігла Марія і говорить такі самі слова, що й Марта. Каже, коли б, Господи, ти був отут, то не сталося би такої біди, не вмер би мій брат. І тут логічно постає питання, а де ж її віра? Чому вона так, як Марта, не говорить в те, що вона вірить, що Ісус може воскресити її брата? Пам'ятаєте ту історію, це з іншої Євангелії, Євангелії від Луки, одинадцятий розділ, коли Марта прийняла Ісуса в свій дім і прислуговувала йому. І тоді ми знаємо, що Марія, вона просто сиділа і слухала. Слухала слова Христа, які Він вчив її, говорив. Тоді чому Марія, знаючи добре Христа, знаючи те, що Він говорив, слухаючи те, що Він говорив, бачачи те, що Він робив, бачачи Його діла, вона не повірила йому, а Марта, яка прислуговувала і яка, в принципі, не слухала Христа в той момент, вона має таку сильну віру. Пам'ятаєте, що Ісус тоді відказав її? Луки, десятий розділ, сорок перший вірш. Господь же промовив у відповіді їй: «Марто, Марто, турбуєшся і журишся ти про багато чого». Наступний вірш. А потрібне одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї. Ми бачимо, що Господь докорив її, і, дивлячись на результат, вона прийняла Слово Христа і вона змінилася. Вона змінила своє ставлення до всього, що говорив їй Ісус, і це принесло їй свій плід. Не раз ми можемо і в своєму житті бачити, коли Господь нас докоряє. Господь може докоряти нас через братів і сестер, які роблять нам зауваження, або через інші ситуації. І ми можемо по-різному реагувати. Деякий час назад ми з вами говорили про осудження і про докір. І коли ми говорили про докір, то ми побачили те, що Господь нам докоряє для того, щоб ми виправлялися і щоб ми не загинули. Тобто, коли Господь нас докоряє, цим самим Він проявляє нам любов, щоб ми дійсно не загинули і е, виправлялися.
І ми бачимо, що вона прийняла, Марта прийняла ці слова, і вона виправилася, і ми бачимо, який плід це принесло. А щодо Марії, знаєте, я можу все життя сидіти і слухати слова Ісуса, та про те, чи можу я їх приймати. Чи сприймаю я їх, чи дійсно вони мені приносять користь. У Євреїв четвертий розділ, другий вірш, ми читаємо, читаємо такі слова про ізраїльський народ, що Євангеліє було звіщено нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почути, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Ми можемо приходити в дім молитви, щоб слухати Слово Боже, і ми чуємо і слухаємо, але ну, часто воно не приносить користі наш, нам ніякої. Тут виникає ще одне питання, з якою метою я приходжу в дім молитви? Щоб послухати Слово Боже, щоб збудуватися. Якось я сидів на балконі і спостерігав таку ситуацію. Сиділа одна сестра, і до неї підбіг її менший брат і почав е, лазити е, по тих е, сходах там. Ну і вона робить йому зауваження, каже, ти чого прийшов сюди? А ну злізь. А він каже, я прийшов сюди займатися скалолазанням. Знаєте, е, мені, в принципі, якось так я собі задав питання. Добре, малий, він, він точно знає, чого він сюди прийшов. Займатися скалолазанням. А ну, часто я приходжу в дім молитви і зовсім по інших, е, маю собі якусь іншу мету. Да? Я можу прийти, бо когось давно не бачив. Можу прийти, бо треба вирішити якісь собі інші проблеми, інші питання. Але чи приходжу я в дім молитви для того, щоб почути Слово Господнє і повірити в них, і щоб це мені принесло користь? Чи дозволяю я словам Господа, коли я чую Його Слово, змінювати своє серце? Чи я вірю в ці слова, і ці слова вони змінюють моє мислення? І головне, чи змінюють вони мій погляд на ті чи інші ситуації, які посилає мені Господь? Читаємо далі з тридцять дев'ятого вірша. Промовляє Ісус: «Відваліть цього каменя». Сестра вмерлого Марта говорить до нього: «Уже, Господи, чути, бо чотири вже дні він у гробі». Ісус каже до неї: «Чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш?» Тут питання: Марто, де віра?
Ти ж ніби вже вірила в Господа, вірила, що Він може зробити. Навколо всі плачуть, вже й чотири дні прийшло, як поховала. Дійсно важко зберегти віру. Проведемо паралель з сьогоденням. Правда, нам легко зараз вірити, коли ми бачимо ті всі ситуації, які відбуваються у нас в країні, коли людей вбивають, коли вороги наступають, да, і ми кажемо Господу: Господи, не дивлячись ні на що, ми все рівно віримо в Тебе. Ми довіряємо, ми не розуміємо, що Ти робиш, але ми Тобі довіряємо. Так? Чи, можливо, ми задаємо Господу такі питання, як ці сестри задавали. Господи, де Ти? Коли б Ти був тут з нами, коли Ти був би тут поміж нас, то не було б війни, не було б смертей. Коли я сиджу в домі молитви і слухаю слова Христа, то в мене велика віра. Така віра, що, що хоч гори перевертай. Коли доходить до діла, коли настають дуже скрутні часи, коли нам треба цю гору підняти і перевернути, куди віра зникає? Читаємо далі, сорок перший вірш. «І зняли тоді каменя, а Ісус ізвів очі до неба і промовив: Отче, дяку приношу Тобі, що мене Ти почув. Та я знаю, що Ти завжди почуєш мене, але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав Ти мене». Пам'ятаєте, Марта говорила до Христа, що чого тільки Він попросить у Бога, те дасть Він йому. Так ось Отець, він вже почув і дав за його проханням. Але для чого просив Ісус? Він просив ради народу, що довкола стоїть, щоб вони увірували в того, хто послав його, в Отця. Як я прошу у Бога? Для чиєї вигоди? Для своєї, для того, щоб мені було добре. Я прошу Господа, щоб Він зупинив цю війну, щоб дав нам мир. Для чого? Щоб мені мирно жилося, щоб в мене було все спокійно і тихо, щоб люди не вмирали. Чи я дійсно довіряю Господу і кажу: Господи, я не розумію, чому ти це робиш, але я впевнений, що це для Твоєї слави.
Наступний вірш, сорок третій. І промовивши це, він скри... скричав гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди». І вийшов померлий, і по руках і ногах обв'язаний пасами, а обличчя у нього було перев'язане хусткою. Ісус каже до них: «Розв'яжіть його та й пустіть, щоб ходив». Ось ми бачимо результат. Ми бачимо, що Ісус, Він дійшов до своєї цілі. Я думаю, що після цього Марта і Марія, вони остаточно повірили в Христа. Вони змінилися, вони увірували, що дійсно треба довірятися лише Христу. І на закінчення, як результат, я прочитаю сорок п'ятий вірш. «І багато з юдеїв, що посходилися до Марії та бачили те, що він учинив, у нього увірували». Бачимо результат. Ці проблеми, які були, Господь їх вирішив, і Він добився своєї цілі. У нього увірували ті люди, які це все бачили. Наша ситуація зараз в країні. Дійсно дуже важкі часи, дійсно дуже важкі обставини. І дуже важко нам по-справжньому довіряти Господу. Дуже важко нам усвідомити, що це все допускає Господь. Але давайте будемо впевнені, що в кінці кінців Господь доб'ється своєї цілі. І нам треба лише довірятися і дійсно розуміти, хто є наш Господь, і що Він нічого просто так не допускає. Давайте зараз помолимося, щоб дійсно Господь навчив нас і в різних ситуаціях довірятися Йому. Давайте е, коротенько, але в більшості, в більшій кількості ми помолимося до Господа. Амінь.